Вітаю вас на календарі четвер, 4 серпня. У прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Сьогодні свою першу річницю відзначила Національна поліція України. Головний фітосанітарний інспектор Житомира затриманий за хабарництво. Олімпійці Житомирщини поїхали за перемогами в Ріо. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні вперше в історії нашої незалежної держави відзначається День національної поліції України. Рівно рік тому президентом був підписаний закон про її створення. У Житомирі святкування Дня поліції почалося з виставки на Майдані Соборному, оснащення та техніки усіх підрозділів правоохоронців. Відбувся також і святковий концерт, на якому побувала Анастасія Гребінь.
На площі Соборній поблизу приміщення музично-драматичного театру імені Івана Кочерги поліцейські святкують День національної поліції. Вони влаштували виставку своєї зброї та техніки, яку використовують під час виконання своїх завдань.
Привітати полісменів з річницею прийшли високопосадовці та представники духовенства.
Я дякую вам, адже багато з вас вже продемонстрували свій патріотизм, свою любов до рідної землі у зоні проведення антитерористичної операції. Висловлюю вам найщиріші і найтепліші слова вдячності від імені усієї Житомирщини за ваш героїзм та вашу мужність.
Також на урочисту частину був запрошений академічний ансамбль Національної гвардії України. Починаючи з 2016 року, День національної поліції буде відзначати з 4 серпня. Так зазначив президент України ще в 2015 році. Та окрім року плідної роботи в нової поліції є і недоліки.
В першу чергу це відсутність в повній мірі професійного особового складу, тому що ряд професіоналів під час переведення в Національну поліцію звільнились, дехто був звільнений за підсумками атестації. І, по-друге, одне з основних, те, що зараз турбує, це неналежне матеріально-технічне забезпечення.
Хоча фінансування і не вистачає, та це не завадило у березні 2016 року прийняти присягу 229 новим житомирським службовцям. Ольга Багінська, Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
СБУ спіймало на хабарі головного фітосанітарного інспектора Житомира.
Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та Нацполіцією викрили механізм систематичного отримання хабарів головним фітосанітарним інспектором Житомира та його підлеглим. Співробітники спецслужби виявили, що посадовець спільно з фахівцем лабораторних досліджень вимагали гроші за безперешкодне проходження фітосанітарного контролю лісоматеріалів та товарів рослинного походження та видачу сертифікатів для більшості експортерів, зареєстрованих у Житомирі. За попередніми оцінками, середньомісячний дохід зловмисників становив близько 100 тисяч гривень. Під час обшуків за місцем проживання зловмисників правоохоронці вилучили 7 тисяч доларів, записи з датами та сумами отриманих хабарів. По даному факту відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчо-оперативні дії. На останньому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради було вирішено, що житомирські школи самостійно будуть розпоряджатися власними фінансами без погодження з управлінням освіти. Таке нововведення почне діяти з 1 жовтня у дошкільних навчальних закладах і з 1 січня наступного року у загальноосвітніх закладах міста. Детальніше про це начальник управління освіти міськради Валентин Арендарчук.
Нашій країні прогресивні процеси, які називаються децентралізація. І ми також, підтримуючи цю ініціативу і ці процеси щодо децентралізації, які відбуваються в нашій державі, ми також запропонуємо децентралізацію нашої бухгалтерії, щоб збільшити самостійність, тобто автономію наших закладів освітянських щодо розпорядження фінансовими ресурсами, от, і підвищити самостійність і роль наших керівників фінансово-адміністративно-господарської діяльності. Щоб не було, знаєте, скажімо так, система радянського патерналізму, коли є опіка управління освіти і головним розпорядником коштів є управління освіти. Що ми повинні думати за кожного керівника, вважаючи, що йому потрібно чи не потрібно, і беручи за це, звичайно, відповідальність на себе. От. То ми вже майже десь близько 2 років вивчали цю ситуацію. Це процес для того, щоб дати людям, якщо ти керівник, відчути себе повноцінним керівником і дати йому той ресурс, щоб він дійсно відчув себе розпорядником.
Вже неодноразово в своїх сюжетах ми піднімали питання створення ОСББ, розглядаючи як позитивні, так і негативні сторони цього питання. Наступний сюжет про мешканців будинку по Майдану Вокзальному. При створенні свого об'єднання вони зіштовхнулись зі значними проблемами, якими саме дізнавався Костянтин Касьян.
Майдан Привокзальний 6, дріб 126. Вже довгий час жителі цього будинку не можуть вирішити, чи залишитись їм під управлінням житлово-будівельного кооперативу, чи створити ОСББ.
Зробіть мені розрахунок.
Неодноразово це питання виносилося на загальні збори, але жителі цього будинку дійти до консенсусу так і не можуть.
Чого ви його цифрами не цікавить? За скільки ви вам в другому під'їзді двері поставили? За мій що? За скільки?
Хочете, щоб ми всліпую вас тут ще
Ми спитали у представників влади, чим вони можуть зарадити.
І зрозуміло, що відповідальність лежить в першу чергу на людях. Якщо люди дійсно хочуть щось змінити, якщо у людей є ініціатива, я готовий приходити до цих людей, пояснювати, підтримувати їх і так само йти разом з ними до тих змін, які вони захочуть. Якщо люди пасивні, їм щось не подобається, але вони не хочуть нічого змінювати, ну важко, знаєте, таких людей тягнути за руку.
Будемо вирішувати питання, шукати шляхи для допомоги людям.
З приводу даного питання думки у мешканців будинку різняться.
Я не знаю, нас все устраивает, и в подъезде тоже все устраивает.
Умови у нас складні в будинку, ніхто нічого тут не, вже багато років ніхто нічого не робить. Підвали в аварійному стані, ліфт теж не в дуже гарному стані.
Ну, управління влаштовує. Управління.
А умови проживання?
Труби є, поки ще немає. То, що забивалось зимою, то він зробив. Все, один ремонт такий в під'їзді можна.
Підвальне приміщення.
Ні, там взагалі бардак. Я проти СББ, против, против, против.
Состояние ужасное. Плавает и в ванне, и в туалете, потому что трубы не чищенные, ржавые, ничего не смывается, то есть ужас.
Аварийная какая-то там ситуация с водой. У нас тут же сантехники, у нас прекрасные сантехники работают. Они тут же чинят, и все в порядке. Подвалы все сухие, сами проверяли.
Зараз ми знаходимося у підвальному приміщенні під'їзду номер 1 і ми можемо побачити місцеві реалії.
А ось в таких умовах живуть мешканці дому, який давно потребує ремонту.
Болото, грязь. Это еще нормальное состояние, бывает здесь и похуже, по колено воды.
Хорошая. Все, понюхала. Хорошая. А допоки триває конфлікт, мешканцям будинку доводиться жити саме в таких умовах. А для вас працювали Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, Ігор Андрух, телеканал СК1.
До середини серпня переселенців із зони АТО виселять з готелю «Житомир». Переселенців з районів проведення АТО, які в даний час проживають в готелі «Житомир», виселять звідти до 15 серпня.
Відповідний проект рішення вже розміщений на сайті міської ради. Працівники комунального підприємства «Агентство з управління майном» повинні проінформувати переміщених осіб про припинення терміну проживання у зв'язку з проведенням реконструкції готелю та складним фінансово-господарським станом підприємства. Крім того, відповідно до проекту рішення, комунальники мають провести звірку сплачених переселенцями коштів за житлово-комунальні послуги в період проживання, а також вжити заходів по ліквідації заборгованості. Якщо ж до 15 серпня переселенці не зможуть самостійно знайти собі житло, їх переселять до гуртожитків закладів професійно-технічної освіти. Вже завтра весь світ чекає на відкриття 31-х літніх Олімпійських ігор. Серед 200 спортсменів, які представлятимуть Україну у Ріо-де-Жанейро, є шестеро наших земляків. Аби привітати олімпійців та побажати їм успіхів, у Житомирі влаштували урочистий захід. Про це більш детально в сюжеті.
Олімпійські ігри в Ріо вже незабаром. Житомирщину на Олімпіаді представлятимуть 6 спортсменів. Мешканці міста, представники міської та обласної влади привітали олімпійців та побажали успіхів.
Тому що я переконаний, наша з вами енергетика обов'язково передасться нашим спортсменам і, можливо, додасть їм якоїсь секунди, якогось міліметру, якогось невеличкого успіху, і будемо чекати їх з медалями.
На час Олімпійських ігор у стародавній Греції припинялися війни і укладали перемир'я, а представники ворогуючих сторін проводили в Олімпії мирні переговори з метою залагодити конфлікти. Наші чиновники також мають такі надії.
Але Олімпіада – це мир. Так було завжди, так було до нашої ери, так було, коли відновлювалися Олімпійські ігри. І надіємося, що в нашій державі теж наступить мир і на тих землях, які сьогодні, на жаль, окуповані нашим ворогом.
Ми спитали у присутніх спортсменів, що для них означають Олімпійські ігри та чого вони бажають нашим олімпійцям.
Перемоги, наснаги до перемоги, удачі, щоб дистанція подолалась легко.
Дає надію на те, що наші спортсмени на олімпіадах нас прославлять.
Це стремление всех спортсменов, чтобы они тоже попадали на Олимпийские игры и поднимали авторитет нашей країни.
Телеканал СК1 приєднується до привітання спортсменів та бажає успіхів і великих досягнень на іграх. Костянтин Касьян, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
У Європі та США велосипед популярний вже давно. Його вподобали навіть політики та зірки. Це економія часу, можливість підтримувати тіло в тонусі, виклик дорожнім заторам та елемент стилю. Ці переваги відмітили і житомиряни. Для того, аби створити комфортніші умови для велосипедистів міста, сьогодні розпочалося встановлення велопарковок, перша з яких з'явилась біля стін міської ради. Детальніше про ці конструкції та де ще чекати велопарковні місця в Житомирі, розповість Ольга Багінська.
Хоча у нашому місті немає велодоріжок, але велопарковки все ж потрібні. Тому з місцевого бюджету виділили 100 тисяч гривень на їх облаштування. Першу велопарковку встановили біля міської ради.
Перші велопарковки, які встановлюються в рамках от нашого проекту, всього їх має бути 40. Це ті комунальні велопарковки, які будуть встановлені біля комунальних закладів. Така одна секція коштує 378 гривень. Ми, коли виставляли на Прозоро, розраховували цифру якби в 500 гривень, але через відкриті торги вдалося досягнути такої от оптимальної ціни. Відповідно, залишаються кошти і на роботи. Тобто ми вписуємося і виконуємо свій план, та ще маємо навіть економію.
Процес встановлення велосипедних парковок контролюють громадські активісти та представники управління транспорту.
Вони вже доведені своєю практичністю і комфортністю для міста. Тут можна просто зацепити, ніякі колеса не вставляєте, тобто велосипед не падає і, ну, все зручно стоїть, компактно.
Комунальна велопарковка зроблена з металу гарної якості, проста у експлуатації, займає мало місця та дешева у виготовленні.
Тому і в нас має передувати спочатку створення інфраструктури, тобто парковки, доріжки, якби це все однозначно спонукатиме. Бо якщо ти не маєш можливості як доїхати, де залишити, то розвиватися особливо немає сенсу. Але я думаю, що ми поступово будемо до того прагнути, і місто буде ставати, мати менше машин, а мати більше все ж таки пішоходів, якби велосипедистів і громадського транспорту.
Тепер наше місто стане більш зручнішим та мобільнішим. А для вас працювали Ольга Багінська, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
У Житомирі привітали чемпіонів з веслування на драгонботах. Житомирська команда «Сальса Драгонбот» повернулася з чемпіонату Європи 2016 з греблі на човнах-драконах із перемогою. Привітати їх із успішним виступом на чемпіонаті та презентувати станцію водних видів спорту прийшов міський голова, який зараз перебуває у відпустці. Тому був не в традиційному костюмі, а в повсякденному одязі. Чемпіонами Європи стали семеро житомирян. Завдяки отриманим медалям команді, яка представляла Україну, вдалося отримати перемогу у чемпіонаті. Це перша перемога України в цих змаганнях. До цього першість здобували Великобританія, Росія, Німеччина та Угорщина. Заступник міського голови Матвій Хренов запевнив спортсменів, що вже з наступного року вони зможуть тренуватися на базі водних видів спорту.
Вже завершується проведення тендеру. Ми плануємо в цьому році провести будівництво першої черги. Це будівництво саме спортивного приміщення та елінг, там, де будуть зберігатись лодки та інше знаряддя для заняття на воді. І в наступному році ми плануємо облаштування маршруту. Це теж таки насправді дуже дорого і важко, якщо правильно його зробити, відповідав міжнародним нормам, і трибуни.
Благодійний фестиваль «Арт-терапія» закінчився, проте зібраної суми виявилось недостатньо для придбання гамотерапевтичного пристрою для онкологічного відділення, заради якого і влаштовувався цей триденний фестиваль. Проте організатори запевняють, що збір коштів буде тривати й надалі. Закінчився другий благодійний фестиваль «Арт-терапія». Волонтери збирали кошти на гамотерапевтичний пристрій для Житомирського обласного онкологічного диспансеру.
За 3 дні фестивалю було зібрано 16 611 гривень. Це вже ж маленькі кошти, планку ми поставили досить таки високу, але це ще один впевнений крок у нашій поставленій меті.
Світові хіти та нові українські пісні, вірші, театральні вистави, пікніки на центральній площі, саморобні прикраси, одяг і сувеніри. Такими були фестивальні принади арт-терапії.
Наша мета – це привернути увагу до проблеми раку в Україні, до проблеми онкології саме в Житомирській області, яка є найбільш постраждалою від наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. І наша мета – це показати, що разом, спільними зусиллями ми можемо творити надзвичайно великі справи.
На цьому їхні плани не закінчуються, і вже у вересні вони планують створити наступний благодійний фестиваль і закликають усіх бажаючих приєднуватись.
Думаю, що ми вже в вересні цього року, скоріше за все, буде 24 число, ми вже проведемо ще один фестиваль. Зараз ми обмірковуємо над назвою, обмірковуємо в форматі його. Це буде, скоріше за все, одноденний фестиваль.
Зі слів організаторів, збір коштів розрахований до 2020 року. Необхідна сума – 4 мільйони гривень. Ольга Багінська, Дмитро Тітенок, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Залишайтеся з телеканалом СК1. Вітаю вас в ефірі СК1. Добірка спортивних новин з арен України та світу станом на 4 серпня. В Житомирі стартували одразу два чемпіонати з велоспорту. «Шахтар» у серії пенальтів вилетів з Ліги чемпіонів. Суперника Кличка дискваліфікували через вживання допінгу. Про це та інше далі більш детально. В студії Ольга Топольницька. У Житомирі стартували одразу два чемпіонати з велоспорту. Сьогодні на Майдані Перемоги стартували відкритий чемпіонат України в багатоденній гонці з велоспорту та відкритий чемпіонат міста Житомира з меморіалом пам'яті Святослава Толмачова. Урочиста частина та відкриття чемпіонату відбулися біля готелю «Житомир», але стартували учасники змагань від стадіону «Мальованка». 5 днів поспіль Житомирщина буде велосипедною столицею. Змагатимуться 29 команд з 20 областей України та учасники з Молдови.
Зазначила на відкритті чемпіонату начальник управління сім'ї, молоді та спорту Світлана Гресь. Спортсмени змагатимуться 5 днів у різних вікових категоріях. Наймолодшому учаснику змагань – 12 років, найстаршому – 80. За попередніми підрахунками, загальна кількість учасників складає близько 200 осіб. Ось головним призом у кожній віковій категорії стане грошова премія у розмірі близько 1500 гривень. У Житомирі урочисто підняли прапори з нагоди відкриття Олімпійських ігор. Сьогодні, напередодні відкриття 31-х літніх Олімпійських ігор, в Житомирі урочисто підняли державний прапор України, олімпійський прапор та прапор Параолімпійських ігор. На Майдані Соборному зібралося кілька сотень людей, серед яких спортсмени, тренери, ветерани спорту та молодь. Привітали житомирян з початком Олімпійських ігор керівництво області та міста, а також представники обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Нагадаю, що цьогоріч в Олімпійських іграх візьмуть участь 6 спортсменів Житомирської області: Юлія Єлістратова, Марія Шаталова, Наталія Лупу, Тетяна Рябченко, Володимир Матвійчук та Юлія Олішевська. Стало відомо, як виглядатиме Житомирський стадіон «Полісся». У Житомирі активно триває реконструкція стадіону «Полісся», який стане основним майданчиком для тренувань спортсменів області та проведення різного роду змагань, у тому числі всеукраїнських. Зараз вирішуються та завершуються роботи по легкоатлетичному манежу, що дозволить здати в експлуатацію західну трибуну вже до 1 вересня. До кінця року заплановані демонтаж східної трибуни, яка в аварійному стані, реконструкція футбольного поля з системою поливу та дренажу, бігових доріжок, підведення зовнішніх мереж. Частину робіт із благоустрою заплановано провести наступного року. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський робить акцент на якість робіт та зручність для спортсменів та пообіцяв, що триматиме на особистому контролі всі роботи, що ведуться на стадіоні «Полісся». Шахтар у серії пенальті вилетів з Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» не зміг перемогти «Янг Бойс» і вилетів з Ліги чемпіонів. У матчі відповіді третього відбіркового раунду гірники програли в основний час з рахунком 0-2. Обидва голи забив Юа Кубо. Додатковий час голів не подарував, а у серії післяматчевих пенальті виграли швейцарці з рахунком 4-2. У донечан схибили Ракицький та Фред. Зазначу, що жеребкування останнього етапу кваліфікації відбудеться 5 серпня о 13 годині за київським часом. Суперника Кличка дискваліфікували через вживання допінгу. Британський чемпіон світу за версіями ABO, WBA та WBO Тайсон Ф'юрі дискваліфікований через вживання допінгу. У нього знайшли анаболічний стероїд нандролон. Інформація про це з'явилась на сайті Національної антидопінгової організації Великобританії. Разом з ним відсторонений і його брат, важковаговик Х'юі Ф'юрі. Зазначу, що у листопаді минулого року Тайсон за очками переміг українця Володимира Кличка. Тепер результати поєдинку можуть визнати недійсними.
Це остання новина у випуску. Слідкуйте за спортивним життям в ефірі телеканалу СК1.